Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо стегно чи бедро індички. Отаке воно у мене. Я його помила. Верніше, спочатку годинку я його вимочила в холодній воді, потім помила і паперовими полотенцями бумажними обмокнула. Тепер хочу його спочатку нашпігувати часничком. У мене десь таких гарних два великих зубчика часничку. Я його поріжу соломкою зараз цей часничок і буду шпігувати це бедро. Порізаний часничок трошечки присалюємо, щоб смачніше було. І починаємо шпігувати. Робимо ножом прокол у м'ясі і в той прокол, де ми зробили, засовуємо часничок. Нашпігована наша індичка часничком поки що хай відпочиває, а ми цим часом будемо готувати спеції, змішувати, верніше, всі спеції. Значить, індичка – це така птиця, можна сказати, як і до курки, так і до індички підходять майже ті ж самі приправи. Але саме головне, курка і індик люблять кисломолочну середу. Тобто самий смачніший маринад – це все-таки коли кисломолочним чимось, або сметанка, або йогурт, і туди вже додаємо спеції, натираємо, або той самий кефір. Але у мене такий вже варіант є виставлений, то сьогодні я буду трошечки по-другому робити. У мене буде соєвий соус, олія, паприка, звичайна гірчиця, часничок мелений ще буде, помімо того, що свіжий нашпігований, коріандр і звичайний мелений чорний перець та розмарин. Насамперед починаю із сухих сумішей. Це сіль, десь приблизно чайна ложка, хороша така з верхом солі. Розмаринчик, десь чайна ложечка. Так, суха паприка, червона в мене копчена. І приправа до курки та перець. Перець чорний мелений звичайний, чайна ложка без верху. І приправа до курки. Також чайна ложечка. Трошечки додам коріандр, я його дуже обожнюю, особливо завжди, коли діло маю з м'ясом, я його кругом кладу. Пів чайної ложки коріандра і часничок сухий. Чайну ложку кидаю. Так, по сухим спеціям це вже все перемішуємо. І тепер саме головне, ще раз повторюся, можна сметанно-гірчичний зробити, це сметанка з гірчицею, але цей ролик у мене є в Тіктоці, він уже виставлений. А зараз починаємо. Тепер чайна ложечка, гарна така чайна з верхом, гірчичка. Трошки додам, це для кольору, не більш не для смаку, а для кольору томату.
Отак, чайна ложечка зверху. Олія, десь гарна столова ложка. Це все перемішати. І трошечки додам звичайного соєвого соусу. Трошечки це десь не більше столової ложечки. І тепер оце все перемішати і будемо робити масаж нашій індичці. І натираємо з усіх сторін. Натирати будемо руками, як масаж таку робимо. Отак натираємо. Дамо їй пару годин постояти, може 2-3 години вона в мене буде стояти в цьому маринаді. І з усіх сторін перевертаємо, і тут де шкірка, остальну половинку сюди. І також розтираємо під шкірочку, скільки можна. І отак от. Гарно натерли індичку, лавровий листочок один покладу сюди десь під шкірочку. І в такому прикрию чимось, вона в мене буде 2 годинки маринуватися. А потім, кому як удобно, можна в пергамент зверху фольгою прикрити, можна в рукав для запікання, кому як удобно, так і запікати. Але 2 години поки що чекаємо. Пройшло у нас 2 годинки, тепер перекладаю нашу індичку у рукав. Я буду запікати у рукаві. Індичку поклали в рукав для запікання, зав'язую другий кінець рукава, ставлю в деко, в якому я буду випікати. Я буду випікати десь 170 градусів моя духовочка буде, і десь годину 20, отак, до 1,5 години це точно, не більше. Отак от буду випікати. 1 годину 20 хвилин, десь 25 хвилин випікалося стегно. Тепер відкриваємо. Я ще, правда, дала йому трошки постояти, виключила духовку, і воно ще просто постояло в духовці. Так, лавровий листочок викидаємо і достаємо. Отаке воно знизу. І перевертаємо. І зараз покажу його у розрізі. Ось таке воно рум'яненьке з усіх сторін. Подивимося зараз ще з цієї сторони гарно. Ось таке воно соковите ще з цієї сторони. І будемо пробувати зараз надрізати його, щоб не на кістку потрапити. О, красота! Ось таке воно всередині. Соковитий сік витікає. Пробуйте ще такий варіант індичого стегна. Смакуйте всім на здоров'я!